Всім привіт! Сьогодні у нас гарант на Халві з карт, тому будемо відкривати душі на моєму аккаунті, будемо просто посилювати мій аккаунт. Сподіваюсь, на круті дуже душі під цю подію собі забрати, але подивимось, що нам впаде. Тож, будемо вже починати відкривати наші душі. У мене їх багато тут назбиралося. З побажань в мене тут Кінь, плюс Одін та Фабіан. Дуже хотів би їх потягнути собі п'ять-шість зірок, дуже потрібні. Поїхали, не тягнемо часу. А також пишіть у коментарях, що вдалося витягнути вам під цей X. Та чи забрали ви Халві. Мені дуже потрібні ще дуже міфічні душі, але поки що у нас корм випадає. Зараз я трішки звук зменшу, ладно, дивимось поки що. Ну ж бо, чотири фей, ну це просто у нас нічого особливого. Ну ж бо, міфічний або п'ять чи зірок на цей аккаунт, на мій, ну ух, алебардник у нас. Розходочка підлетіла у нас. Так, зараз чищу і продовжуємо. Продовжуємо відкривати, ну, міфічних душ поки що немає. До речі, чи вдалося вам потягнути міфічні душі і кого потягнули, напишіть у коментарях. Або чотири плюс зірки хоча б. Арманс одна зірка випадає. Просто з такого дропу. Давайте нам міфіка на цей аккаунт мій, ну ж бо. ікс два навіть не бачу я. Просто випадаю один-дві зірки. Ну тут три десь проблискує, але дуже мало. Під карти завжди якийсь дроп дуже-дуже сумнівний випадає. А де міфічні герої? Якісь легендарні герої? Легенда! Бро, ще легенда. Ті дві зірки, ну, що є, що нема. Ембріса хоча б. Мені ще треба ворона на одну, хоча б зірку, що впав. Міфічні герої вже скільки на аккаунті, а зірок поки що не впадало нам. Скільки ж цих карт? Міфік! Ашнар дві зірки, ну мені, блін, Ашнара немає, ворона дайте. Хоча б одну, ну бажано чотири б ворона, п'ять залетіло ще б, ну блін, Ашнар. <clears throat> Ще міфік, ну ворон. Теодосія одна зірка, ну що ж то як пороблено на того ворона. Давай, давай гра.
Продовжуємо. Нічого просто не випадає. двісті душ. Ну ще сто у нас десять є, то подивимось. шість зірок. Нормально. В принципі, два герої тут впало на шість. Буде що продати у нас. Щось корисне буде у нас, чи тільки таке? По одній три зірки випадати буде. Навіть бажаних не випадає. Дуже цікаво нам так відкриватись. До речі, кому потрібна допомога по грі, пишіть, у нас є легенда, і це Ріфтоф, ще одна легенда. Пікснелі, зрозуміло. Кому потрібна допомога по грі, у нас є група в телеграмі, можете звернутися до мене особисто, або е- запитати просто в чаті, у нас будь-яке питання вам допоможуть. Тож, переходьте, воно є в описі цього відео і в описі каналу. вісімдесят шість душ залишилось. Хоча б міфічна бажана, хоч одна буде у нас чи ні? Легендарна якась бажана. Дві зірки, він, він у мене три. Ще! Кальвалакс одна зірка. Ще, ух, легенди як пішли. Алзгор! Нічого собі на шість, Арбаїс. Ну, нормально десь дістали. Можна буде продати потім. Оце вже трішки, трішки таки гра нам, трішки нам так дала. Ну, а бажаних... Ну, он ще свічниця випадає. п'ять на продаж зараз буде. Ну, тут вже непогано нам трішки. Вперед. Вже трохи почало краще падати, але подивимось. шість зірок. Міфік. Галатир одна зірка. Але випадають уже потрошку. п'ять-шість зірок. Знову кардинал дві зірки. <clears throat> Легенда. Березульф на продаж. Ну, поки що так. Відкриваємо ще шістнадцять і вже будемо переходити до середніх. Давайте по одному. Так, по одному у нас тут.
Багряна маска. Такі собі випадають душі. Ну, все одно, за все відкриття шість зірок випадали легендарні, на, то, на тому вже й добре. Також пишіть в коментарях, що вдалося потягнути вам із корисного під цей ікс два у нас на душі і, звичайно, що гарант на нашу халві. Можливо, щось та комусь корисне впало. Так, і зараз десятку бахаємо. шість зірок. Рабар шість на чотири. Нормально випадає. Але з міфічних дуже слабо. Зараз вже на середнє поїдемо. У нас жирніш такий дроп іде. Середнє відкриваємо по десять. Поїхали. Тут у нас просто має щось корисне нам точно впасти. Барон п'ять зірок. шість. Міфік. Таширо на шість зірок. Ось це буде буст. Дуже класно. Головне, щоб Таширо нам ще на аккаунт впав, але шість зірок Таширо це просто космічно. У вас буде заходити всюди, думаю. Ну, вже порадували нас середні. Давайте ще одну десяточку. Ще міфік. Ну ж бо, ну ж Зігфрунд, ну ворона б нам. Сталевий ще міфік, ну ж бо. Гарол, блін, просто не то. Ні-ні-ні, Рафматап, ні-ні, не туди, не туди вже пішли. Горі. Кардинал, ще легенда. Матіас. Ну, Матіас так. <laughs> Зараз далі ще продовжимо, по балам подивлюсь і далі заходимо. Так, ще у нас остання десятка, там ми вже побачимо, що нам по ресурсам не вистачати буде. Легенда. А, Чагур, п'ять зірок, ну хоча б п'ять зірок. шість френзі, нічого собі. Розходка випадає п'ять, чотири. Нормально такі душі випадають, але середнього дуже рівня. Ну що ж, на цьому у нас все. Душу Таширо на шість зірок потягнули. Тепер будемо дуже чекати цього Таширо, щоб його пробудити. Решту вже події буду закривати маленькими камінцями і артефактами. Також напишіть в коментарях, що вам вдалося витягнути просто з цієї події. У коментарях подивимось, поспілкуємось. Тому всім дякую за перегляд та гарного дропу та мирного неба!